Hola, chicas! Усім доброго сонячного іспанського ранку. Як не дивно, зранку за розкладом в Аліси школа, а в мами кава. Те, що більш за все подобається, це те, що в Аліси школа починається, заняття в школі починаються з 9 ранку. Але <laughs> найбільший недолік – це те, що треба їхати ще півгодини через все місто. То вже так історично склалося, тому що коли ми приїхали до Іспанії через клятих орків, було місце тільки в цій школі, тому довелося дитину віддати саме сюди. Але на зараз, можливо, і є місця і в інших школах, і ближче до нас. Та Аліса вже і не піде, тому що в неї тут є багато друзів, і іспанців, і українців. Тому поки буде ходити до цієї школи. Система навчання дуже відрізняється, в Україні інша, але є такі речі, які я не розумію, але Алісі дуже подобається, тому вона з задоволенням, кожен день з задоволенням ходить до школи. Є інтерактивні додатки, де дитина виконує домашні завдання. Там насправді дуже легко. Єдине, що найважче зараз, це мова. Іспанська мова для нас, вона поки що зовсім нам не піддається. Але Аліса, я бачу, що вона більше вже розуміє, їй допомагають, в неї є подружка, яка народилась в Іспанії, так, та вона знає російську мову, тому вона їй допомагає, перекладає. Але Аліса вже і сама розуміє, іноді може і щось сказати, розповісти. Тож поки Аліса вчить іспанську мову, я буду вчити українську. Тому що я все життя розмовляла російською, і тепер я вирішила з очевидних питань, що буду вести блог на українській. Звісно, трішки більше часу треба на те, щоб говорити, тому що я перекладаю ще в своїй голові ці всі слова, але то таке. Тож далі в мене кава. Але якщо комусь цікаво, де можна безкоштовно українцям випити кави, ви мені напишіть, я вам дам координати тих місць. А ще зараз Аліканте готується до свого свята. Взагалі в Аліканте дуже багато свят. Якщо так подивитись, то майже кожен день. Це свято дуже масштабне, Hogueras de Alicante. Ми застали його в минулому році, тому в кінці відео я покажу, як це було. В Аліканте навіть є музей всіх пам'ятників, які були в минулих роках. Я покажу декілька фото, але треба дочекатись вже кінця відео.
В цьому році в Hogueras будуть брати участь українці. Я обов'язково вам покажу, як це буде. А поки всім гарного дня!